Добрий день. Добрий день.
Какие люди без охраны?
Я вже з вами не спілкувалися. Доброго дня.
Добрий день. А з ким спілкувалися?
Прошу?
З ким спілкувалися?
Какие люди без охраны?
Що?
Я майже всіх знаю, вас ще не знаю.
Що?
Як не знаєш?
Та ще не спілкувалися, кажу.
А, я не знаю.
Ой, що?
Та ось стоїмо, працюємо щось.
І що ви, як ваше нічого?
Що наше?
Нічого.
В смислі нічого? Нормально.
Потрібна вам якась допомога?
Хочете якусь надати?
Прошу?
Хочете надати?
Так, це наш обов'язок надавати допомогу. Ви зупинилися біля нас. Стали і нічого не говорите.
<laughs>
То всі зупинились з допомоги, від вас вимагають.
Прошу?
Та той сам зупинився на бусі, бо не разом їхали.
Це всі...
Колись працював у нас. Але вигнали його.
Ясно.
Та й таке.
Що, видно, поганий працівник.
Можливо. Каже, що підставили його, Бог його.
Всі так кажуть. Хто скаже, багато динозаврів туди виїхало і мусимо туди до них їздити.
Кого кого?
Диноза...
Динозаврів.
Динозаврів багато туди виїхало.
<laughs>
Що таке динозаври?
Ну, це ті, які не вижили тут, виїхали подалі.
Тяжко виживати тут.
<laughs> Виїхали туди.
Тут дуже тяжко виживати.
І цей. Партак.
А ви ще не виїжджаєте?
Що?
За, не, за ними їздять?
Ви ще не виїжджаєте?
Вони ж їздять туди.
Ні, чи ви не виїжджаєте туди? А як ви собі дозволяєте називати працівників динозаврами?
Та ми тут. Ми... Я можу назвати їх і оборотнями в погонах, як, якщо вони такі є. А ви що, зразковий працівник?
Я, да.
Так? Хабарів не берете?
Прошу?
Хабарів не берете?
Хабарів ніхто не бере.
Ніхто не бере? Ви так впевнено відповідаєте за своїх колег?
Моїх колег ніхто не бере.
А, ну, їхня, їх велика кількість?
Що, моїх колег?
Так.
Достатньо велико.
От ви зараз зі мною говорите і мене свідомо обманюєте. От я того дуже не люблю.
Е, як вас звати? Як вас звати? Я перепрошую.
Сергій, якщо ви просто інколи краще мовчати, чим говорити.
Що я вас перебиваю. Як вас звати?
Прошу.
Ну да, є так.
А як ваше прізвище?
Моє Яцків.
Яцьків.
Інспектор, старший інспектор Яцків.
Дивіться, слухайте, Яцьків. Е, ну,
Я б вас попросив, е, дивіться, згідно наказу три одиниці ми не маємо права вести сторонні розмови. Правильно? Під час нагляду відійдіть, будь ласка, на тротуар.
ну я не суро, це відноситься до служби. Посвідчення ваше, ви до мене звертаєтесь.
Так, все, заспокой.
Е, значок на видне місце. Чому у вас значок
Там на форменому одязі є передбачене місце.
Прошу. нуль сім тридцять три, посвідчення придивіть ваше.
Будь ласка.
Яцків Орест, Орест Михайлович перебуває на посаді старшого інспектора Д П С ДАІ, дійсно до чотирнадцятого нуль п'ятого дві тисячі сьомого. Так, що ви від мене хочете?
Та я від вас нічого не хочу. Я запитався, чи вам не потрібна допомога.
Ні, ви казали, що щоб я відійшов.
Так, і згідно наказу три одиниці, під час нагляду за дорожнім рухом вести сторонні розмови нам заборонено, правильно?
Так. Так. Ну не ведіть, я що, вас змушую вести якісь розмови?
Ні, ну ви прийшли тут розказувати динозаври, чому ви так себе поводите?
А? Кому я розказую? Вам?
Ви так.
Ви підійшли на даний момент до мене, правильно?
Ну, ну, ну ви підтримуєте розмову, питаєте, що, як.
Ну і кажете, динозаври повиїжджали.
Ну, я вас змушую до якихось розмов на посторонні теми.
Добре.
Все?
Все.
Питань нема?
У мене і не було до вас питань.
Стійте, працюйте.
Веселіше буде нам.
Я просто скажу, що ну, відносно тих хабарів, що ви сказали, я просто, от ви кажуть, сказали мені таке, а ви думаєте, мені складно перевірити, чи ви берете хабарі? Ну ви як думаєте, мені складно перевірити чи просто? А я вам скажу, завтра ви будете стояти, я, до, я тут не буду зупинятися, я просто проїду. Або навіть проїжджати не буде. А через двадцять хвилин проїде машина, яка незначай порушить тут лінію, яка дасть вам сто гривень. І побачимо, чи ви візьмете їх, чи не візьмете. Попробуємо. А? Я вас запам'ятаю, Яцек. І тоді побачимо, хто кого обманює. Не треба мене, знаєте, я не з космосу приїхав, щоб мені такі байки вішати.
Я теж.
Ой.
Крутило, крутило, воно пише.
Не тяжкий вам той апарат.
Ви ще, блін, якийсь нерозумний.
Я розумний.
А на вшивість ми вас перевіримо.
Прошу?
На вшивість перевіримо.
Що ми перевіряємо? Ми вже десять років перевіряють.
Ну, ми по-іншому перевіряємо.
О, ну, такі от.
Ладно, я передаю всім нашим, що ви тут стоїте, так що поганого нічого не робіть.
Давай.
Ми поганого не робимо нічого, ми допомагаємо учасникам дорожнього руху. Тільки допомагаємо.
Краще мовчіть.
Щасливо.